Що спільного у тебе з тьмою? Хто тобі сказав, що твою внутрішню темряву, там, де немає світла, потрібно прийняти і полюбити? Як ти могла повірити в цю брехню? В Біблії пише, що спільного у світла з темрявою? Як ти можеш полюбити свою темряву, якщо там, де темрява, там немає любові, там тільки страх, ненависть, роздратування, сперечання. Не вір цьому. Твоя темрява, вона є в кожної людини. Але там, де темно, має засвітити світло, щоб освятити, щоб висвітлити цю темряву і преобразити в те, що піде тобі на користь. Я дуже сильно дивуюся, коли я бачу, як зараз стало дуже популярним. Прийми свою темряву, полюби її, там, матюкайся, розказуй, показуй, яка ти нехороша, да? Так ніби виставляється на показ, бо це нормально. Знаєте, у мене одне питання до вас. От всі ті, які прийняли це за чисту монету, це вам допомогло якось? Якщо ви витягуєте, да, перед людьми свої нехороші сторони, і ви не просто кажете, да, це в мене є, і я хочу від цього звільнитись. Ви кажете, в мене це є, вау, вау, да, я така. І ще там матюкнулась там, чи ще щось, да, чи наговорила щось погане. Як це вам допомогло? От як для вашого розвитку це вплинуло? Я вам більше скажу, коли ви починаєте говорити про це, копатися в цьому, смакувати оці ваші негативні такі, да, риси, вашу темну сторону, то ви ще більше це бачите в своєму житті, і ви аж ніяк не поміняєте це в собі, і це аж ніяк не принесе вам ніякої користі, розумієте? І коли ви щось чуєте, і тим більше, коли ви бачите, що щось стало дуже сильно популярним, і всі про це вчать, говорять, да, і кажуть, оце так треба, знайте, вам не туди. Тримайтеся Бога, читайте Біблію, питайте у Духа Святого, А це справді істина, оце мені треба. Не ковтайте все, як нерозумні, а роздумуйте, розжовуйте, питайте у Бога. І будете мати відповідь. І тоді ви не будете блукати і не будете розчаровуватись ні в собі, ні в Бозі. Пам'ятайте, що наш розвиток, він іде тільки від усвідомлення, хто ми є від самого початку. А ми є світло, ми є діти Божі. І в темряві засвітило світло. І ми в цьому світі живемо для того, щоб там, де є темрява, засвітило світло. А не щоб хвалитися своєю темрявою. Ось яка я класна, да, я така, і що тепер, засудіть мене. Друзі, давайте дорослішати, давайте не будемо як в садочку їсти все, що нам дають. Любіть себе і думайте, що ви слухаєте і що ви приймаєте в своє життя.